Любі друзі, радо запрошую до перегляду. Почнеться у нас 22 жовтня і далі наступні дні. Просила Андрія купити горішки каші, він купив горішки і куча всяких смаколиків. Він каже, я навіть ніколи не пробував цих турецьких таких солодощів. Не знаю, бачили вони Турцію чи ні. <clears throat> Але купив, ну як тут худнути? Ківі, ну це ще куди не йшло. І якісь ось такі смаколики, халва самаркандська молочна <clears throat> і хурма. На момент, коли я записую зараз це відео, це 22 жовтня, їм пахлаву з чайочком. Андрій купив горішки, що мені просто вже знак зверху, що мені досить їсти. То, що я <laughs> взяла перший горішок, хрупнула його, і в мене викришилась четвертина зуба кутнього. Клас.
Наступного дня ходила до дорослого лора, показувала хлопців, тому що в них дуже часто нежить, особливо в Сашка. Тобто він кожен ранок просинається, пропчихується і прям соплі, днем все добре і вечором знову нежить. І він назначив лікування. Зараз, коли я озвучую це відео, йому вже набагато краще. Слава Богу. І далі будемо дивитися за його аденоїдами, бо він досі дихає ротом, коли спить.
Пішли. Давай.
Ввечері Святославу дуже сильно захотілося кексів, і єдиний кіоск у нас на вулиці вже був закритий, тому по-бистрому сколотили бисквіт звичайний, додали туди яблук і вийшли в нас такі яблучні кекси, ну ви зрозуміли. Шарлотка на мінімалках, все максимально просто, але дітям дуже сподобалось. Це все швидко пеклося, тільки папірці, ці формочки потім <laughs> відлітали в сторони. Розповім трішки про ранок 25 жовтня. Знак згори, про який я розповідала на початку відео з горішком кешю, пройшов мимо мене, точніше, я його не сприйняла всерйоз. І, коротше, ми зранку проснулися. Андрій каже, давай поїдемо купимо щось з речей тобі, малим, мені, осіннє щось зимове. Я така, добре, давай, тобі купимо, малим купимо, мені нічого не треба. Я ж так говорю, коли я набираю, коли мені хочеться вдягнути чорні лосіни, футболку, якийсь макінтош зверху і все. Бо коли я була це схудла, то мені навіть хотілося трохи наряджатися, хоч я не була худою, там, да, стрункою.
Ось, і він каже: Оксано, у тебе так все гарно йшло, ти вже була так підхудла, схудла. Типу, що я ж хочу тобі щось купити, щоб вдягнутися. І тут опять це все починається. Типу, що або давай купляй, ну, типу, приймай себе така, яка ти є, йдемо купляємо і все, або знову худай. <laughs> І я розумію, він мені нічого злого не сказав, чиста правда і все. В мене є дзеркало, в мене є вага, і я якби важуся, да? І я знаю, що я набрала. Я не знаю, чи в мене була така реакція, я почала ревіти, понімаєте? Наревілася зранку, потім думаю: Оксана, що тобі ті сльози поможуть? Да, класно, я провела кінець весни, літо, майже цілу осінь, смачно мені було, ну не варто, і воно того всього. Я згадаю, як це весною я була тоді, скільки, 75, 77, мені так вже легше було, я зовсім по-інакшому себе відчувала. І зараз опять Іванку зранку. Подібний емоційний стан був моєї сестри. До речі, нещодавно було день народження, 22 жовтня. Танюшка, ще раз тебе вітаю. І ми з 25-го почали один одному скидати кожен ранок вагу і притримуватись інтервального голодування. І я після цього почала знову знімати кожний прийом їжі і далі буду вам показувати звіт за кожний день. Бігаю зараз по таким приємним клопотам. Моя знайома попросила подивитися весільні сукні тут в нас в Кам'янці, в Україні. Вона сама зараз в Америці. Скоро виходить заміж. Ой, це таке класно. Я тільки зайшла в один весільний салон, зараз чекаю. <clears throat> В другий хотіла заглянути, але я так згадала цю підготовку до весілля, все, я б ще раз вийшла заміж. Ну, за Андрія, звісно ж.
Ось такий перший прийом їжі і, надіюся, сьогодні останній. Це така засмажка, прижарка до плову. Перед тим, як кидати рис, забрала собі 2 повних столових ложки, 3 яйця, а це бабуся Надя приготувала кабачкову ікру. От, буду куштувати. Смачного всім, хто їсть, і смачного мені.
Опа, так легенько.
Угу.
Чик. Дивись.
Круто.
На. Ти перша попробуєш. Я ніколи не пробував його.
Блін, він солодкий.
Це перший раз в моєму житті. Угу.
Чого він солодкий?
Він солодкий.
Він такий якийсь необичний.
Цікаво, це його натуральний смак?
Наверно, що натуральний смак, але я б не сказав, що він вкусніший.
За кешю мав на увазі Андрій, все ж таки цей горіх залишається фаворитом і в мене, в Андрія, і наших дітей також. Це був другий прийом їжі, ось стільки горішків, це була там ще журавлина сушена і раф без цукру. Вечором я зробила тренування 60 хвилин і спалила навіть не 100 кілокалорій. Питання, чому так? Я не лінувалася, я реально впахувала, колір мого обличчя не передає камера просто. Я зараз не жартую. Під час того, як я годину на коврику займалася, потім в мене крепатура була, Андрій лежав на дивані, їв горішки і спалив майже таку саму кількість калорій. Я взагалі не знаю, або в нього годинник неправильно працює, або в мене неправильно, або я щось не розумію, як може він кожен день спалює більше 1000 кілокалорій, там у нього 1500, 1300, 1400, 1600, а мені там пройти 20 тисяч кроків, зробити зарядку, по хаті там прибираю, все, і в мене не буде. Навіть 700 кілокалорій не згорить.
Приступаю до варіння горохового супу, перебирала горох, питання, звідки тут взялася насіння соняшника. Як на мене, я цей раз вгадала з густиною.
Перший прийом їжі 26 жовтня, суп, старалася кинути більше м'яса, типу, щоб білка було більше, 2 яйця, і потім був чай з десертом. Це як один прийом їжі ніби рахується. Потім склала ось такий бутерброд, як я зверху посипала цією сушеною журавлиною, вийшло як ніби хліб з варенням, дуже смачно. І потім приїхав ще Андрій, привіз з села таку типу домашній паштет, тушонка, не знаю, що це таке. Показала вам, скільки з'їла. І вечором ще випила американо. Без цукру, без нічого там. Нічний дожор. Години ви бачите. В неділю Андрій був на зміні, ми з малими пішли на зібрання в церкву. І після цього я залишилась там ще з Вовою, ми готували дещо, робили чай імбирно-цитрусовий на наш клуб, дитячий, кулінарний. І я змонтувала таке відео, типу анонс для дітей, що будемо готувати. І покажу вам це відео. І я попила того чаю. Там трошки меду є, і після цього я вже почала їсти. Прийшла додому, ну, зараз покажу.
Чашку того чаю випила приблизно в час дня. До речі, з Дня подяки на церкві ще стоять такі два гарбузи. І цікаво, який цей гарбуз всередині білий. Якщо ви колись такий пробували, куштували, напишіть, будь ласка. Вдома поїла гороховий суп, я просто його готую раз в півроку, мабуть, тому поки він був, їла. Це раф без цукру, тобто кава з вершками, пітчером підвзбита така. Дуже гарний наш каньйон Кам'янецький, такий осінній. До речі, в одній частині міста він ще трошки зелений, в іншій вже зовсім жовтий, як яка місцевість. І в мами ще випила чаю з ось таким гарячим бутербродиком. Це наступний день. Американо була в місті, зайшла трошки розгребти замовлення, посидіти ще робочі і випила американо. Ну, він інсулін не піднімає, нормально. Це типу вважається, що я нічого не їла, не пила. Чиста кава. Ох, мої любімки. <clears throat> В лапках дуже боюсь їх.
Зараз в нас понеділок, на фоні тріщать відбивні смажу, Сашко замовив, прям ходить і каже, я вже чую їхній запах, коли ти вже їх приготуєш, мама? Ось, готую. Не знаю, чи раніше вам говорила, ми живемо на одному подвір'ї з Андрієвим батьками. І зараз частенько бабуся Надя приїжджає, це Андрієва бабуся, і вона підготовує малих. От принесла їм вареники. Сашко відмовився, не хоче їсти, а я їх вже хочу. Зараз без 15 4, якби скоро можна вже їсти починати, але не оце мучне. І ще варила зранку спагетті, павутинку таку Андрію на роботу. І вони мені така класна, ну так вже я її хочу. І, в принципі, я от люблю все мучне. Так штормить, що я не знаю. Все би з'їла. Це прозвучало ніби з претензією, що вона їх підгодовує, але от він відмовився, а я вже на них дивлюся. Знаєте, які добра їжа, якщо не ти її готовив, наприклад. Ой, так, що робить? На годиннику рівно-рівнесенько 16:00, і я вже приступаю до їжі. Я ж вам кажу, мене штормить не по-дєцьки, хочеться саме вуглеводів.
Яблуко як десерт після прийому їжі, і потім Андрій ще їхав в місто по справам, каже, їдеш зі мною? Звісно, їду. І звичайно. І ще випила каву з ним, це був раф без цукру.
А ще, поки ми приїхали з міста,
Тут вдома деякі справи робила, малим закапала носа, дала ліки, поки їх вклала, то з'їла ще дві відбивних, не засняла це і тому не можу сказати, скільки точно годин це було. Але це все на сьогодні. Тому так, діліться, будь ласка, в коментарях, як у вас успіхи у схудненні, тому що я впевнена, що ви молодці і у вас все виходить. І ви впевнено йдете до своїх цілей. Бажаю вам мирної ночі, дня, ранку, вечора, не знаю, коли ви дивитесь це відео, мирного неба. Поставте, будь ласка, якусь вподобайку чи не вподобайку на це відео, якусь реакцію. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і все. До нових зустрічей. Пока-пока.